топ десять ароматів з трояндою. Привіт, мене звати Мирослав, і сьогодні ми з вами розглянемо десять класних крутих ароматів з цією квіткою. Але перед цим хочу зазначити, що я свідомо десятку не називав виключно жіночою, тому що, наприклад, на Сході, на Близькому Сході, троянда взагалі вважається чоловічою квіткою. Там дуже багато чоловічих ароматів саме на основі троянди. І перший аромат – це Love Kills від Masque Milano. Скажу вам відверто, що це мій найулюбленіший аромат з трояндою, оскільки я люблю свіжу, водянисту троянду, яка має натуральне звучання. Фактично, щоб це був дуже схожий аромат на природній запах троянди, пелюстків троянди, на якій ще видно краплі роси. І саме тут в Love Kills я це отримую. Для мене це дуже великий кущ троянди, який пахне абсолютно натуралістично, ніби ми вийшли в сад вранці, і ми туди прямо в цей кущ поринули, заринули, взагалі туди заскочили. Це така бордова, темно-червона троянда. І Love Kills саме надає мені такі відчуття. Взагалі, колись дуже схожі враження на мене справив аромат Sa Majesté La Rose від Сержа Лютанса. Це був перший аромат з трояндою, який мені сподобався. Тому що до того троянда для мене в більшості ароматів була, ну, відверто скажу, такою, знаєте, ретроградною або навіть бабчиною. Ото як я приїжджав в дитинстві до бабушки на канікули в село, і там був такий шампунь троянда, роза була написано на етикетці, або якесь таке трояндове мило, яке віддавало а, якоюсь такою, знаєте, олією болгарської троянди. Та саме перший аромат Sa Majesté La Rose від Сержа Лютанса створив на мене те враження, що в парфумерії троянда може звучати дуже природньо і натуралістично. Але все ж таки, якщо порівнювати вже з Love Kills, то Love Kills звучить більш сучасно, ще більш природньо, тому що Sa Majesté La Rose це аромат двохтисячного року, тобто вже минуло двадцять чотири роки, і технології, звичайно, отримання парфумерних олій та інших матеріалів змінилися. Я знаю, що дуже багато фанатів Сержа Лютанса знайшло а, свою улюблену троянду в нього саме в ароматі La Fille de Berlin, оскільки Sa Majesté La Rose став вже, можна сказати, колекційним, і його вже можливо, навіть неможливо купити в більшості місць, якщо ви, наприклад, десь не в Парижі, а не в магазині самого Сержа Лютанса. Тому, в принципі, Love Kills є для мене сучасним відображенням легендарного аромату. Rose in Wonderland від Atkinsons – це ще одна троянда, яка звучить не як парфумерний інгредієнт, а саме як квітка в природі.
Тут троянда, яка звучить як квітка після дощу. Оця свіжість, яку я обожнюю, від якої я кайфую. Кришталевий, такий тонкий, дуже ніжний і навіть аристократичний аромат. Тут троянда поєднується з геранню, і герань, до речі, досить помітно відчувається. Portrait of Lady від Frederic Malle. Не дивлячись на те, що цьому аромату вже майже чотирнадцять років, він продовжує збирати своїх поціновувачів по всьому світу. Якщо ви хочете густу, шлейфову, насичену вечірню троянду, то обов'язково познайомтесь з цим ароматом, якщо ви ще до цього часу не встигли цього зробити. І не звертайте увагу на назву, тому що я знаю, дуже багато чоловіків купують та використовують цей аромат, тому що він, він такий глибокий, як портвейн, він насичений. І, по суті, тут ладан, спеції та пачулі роблять ось цю свою справу. The Coveted Duchess Rose від Penhaligon's. Я б радив цей аромат тим, хто хоче більш парфумерного звучання у своїх парфумах, не просто пахнути як трояндовий кущ, але в той же час, щоб звучання не скочувалось кудись в сторону болгарської трояндової олії або ще гірше в радянський шампунь Роза. Тут ми маємо троянду, свіжу троянду, яка поєднується з мускусом. Вона досить юна, в міру сексуальна і головне, зверніть увагу, що британський аристократизм нікуди не дівся. White Rose від Floris – це ще один аристократичний аромат про троянду. До речі, він один з небагатьох ароматів, про який достеменно відомо, що ним користувалась саме королева Єлизавета Друга. Взагалі, Floris у своїх архівах зберігає дуже багато чеків, і іноді він їх демонструє публічно. І саме так ми дізналися, що поціновувачем дому Floris був навіть Вінстон Черчилль, який особисто купував аромати, а також автор Джеймса Бонда Ян Флемінг і навіть Мерлін Монро, не дивлячись на те, що вона дуже багато в інтерв'ю казала, що користується саме лише Шанель номер п'ять. White Rose був створений у тисяча вісімсотому році, тобто двісті двадцять чотири роки тому. І, звичайно, він має дещо класичне звучання. Тут троянда поєднується з альдегідами, фіалкою та жасмином. Але не дивлячись на свій поважний вік, він звучить все ж таки в міру натуралістично, хоча і місцями може комусь нагадувати болгарську трояндову олію. Я особисто його дуже люблю як частину британської парфумерної історії. Attar al kaaba від Al Haramain. Якщо вам подобаються східні аромати, особливо солодкі, а тим більше класичне аравійське поєднання уду та троянди, то я дуже раджу саме attar al kaaba. Це, до речі, один з найтиповіших та найавтентичніших ароматів з Аравійського півострова. Attar al kaaba означає Атар Кааби. Кааба – це найголовніша мусульманська святиня, яка розташована в місті Мекка. Я думаю, ви багато разів бачили її по фотографіям або відео в інтернеті, або, можливо, дехто з вас навіть там бував, якщо він є мусульманином. І навіть упакування Атару повторює форму Кааби.
Я обожнюю attar al kaaba за його солодке звучання. Троянда плюс уд, плюс карамель, плюс шафран, плюс прянощі. Все це створює казкову атмосферу тисячі однієї ночі. Джини, Аладдін, літаючі килими і взагалі вся ця атмосфера просто дуже сильно затягує. І знову ж таки нагадаю, що в арабській парфумерній культурі троянда є чоловічою квіткою. І там дуже багато чоловічих парфумерних композицій створено на основі троянди. Справа в тому, що в арабській ментальності закоханий чоловік асоціюється з серцем, яке палає полум'яною пристрастю, і він готовий боротися за своє кохання, так само, як і троянда, яка палає та кричить про своє кохання. В attar al kaaba троянда теж розкривається та кричить про своє кохання. Справа в тому, що тут вона дуже красиво поєднується з нотами деревини та карамелі. І, як на мене, саме такі атари розкриваються ідеально влітку, в спеку, коли тридцять плюс, вся краса тоді виходить просто з цього флакону назовні, як джин вилітає зі своєї лампи. Ну і, звичайно, я не можу не сказати декілька слів про більш дорогу версію атару, а саме Атар maleeh al oud від abdul samad al qurashi. Насправді, abdul samad al qurashi, поціновувачі вже це знають, створює одні з найкращих атарів в світі, мабуть, одні взагалі з найдорожчих. Там є атари навіть і по шістнадцять тисяч доларів. Як на мене, вони створюють щось таке подібне до Rolls-Royce в автомобілях. Настільки вони звучать дуже красиво, благородно і незвично для нас. Тут немає жодних уринофекальних нот, тут все дуже красиво. Тут, знаєте, ви, ви ніби реально попадаєте в арабський палац. У мене є одна моя найкраща подруга, яка вже п'ятнадцять років працює в парфумерії, і коли я вперше до неї прийшов в цьому атарі, вона сказала: Мирослав, я, я просто, в мене просто мурахи по шкірі, я, в мене просто голова йде обертом, наскільки це красиво, наскільки це глибоко і наскільки це не схоже на все те, з чим ти працював п'ятнадцять років. Це реально неймовірно. Я хоч раз в житті вам раджу спробувати такі неймовірні, казкові, феєричні композиції. До речі, в усіх цих композиціях присутня таїфська троянда. Вона вирощується в Саудівській Аравії та має дуже насичений, глибокий трояндовий аромат, який є одночасно свіжим. І декілька європейських парфумерів полюбляють її використовувати, і мені дуже подобається, наприклад, аромат від Roja Parfums Taif Oud, хоча він тут більше все ж таки про ладан, хоча ви можете відчути цю троянду тут прекрасно. І зараз вийшов новий аромат, де лаоський уд поєднується з таїфською трояндою, це Gritti Florian, і я дуже раджу вам його спробувати. Це, по суті, вже Європейська варіація на тему удових ароматів, які поєднуються з трояндою. A la Rose від Maison Francis Kurkdjian. Франсис Куркджан свого часу цей аромат випустив для японського ринку, а ми з вами прекрасно знаємо, що для японців випускають аромати більш кришталеві, більш водянисті, більш акватичні, щось таке в стилі навіть Мія Шинми, хто знає цей бренд. Мені подобається роза в цьому ароматі тим, що вона є дуже ніжною, дуже чуттєвою. Тут роса вже зійшла з пелюстків, але сонце ще не встигло припекти. Хоча мій особистий вибір – це чоловічий варіант L'Homme à la Rose. Тут дуже прохолодна троянда поєднується разом з амбервудом. І він, на мою думку, прекрасно відкривається саме зимою. До речі, звертайте увагу на те, в який період року, в яку пору року ваш аромат краще відкривається. Тоді його і носіть. Rose de Siwa від Parfums M D C. Це ще один трояндовий аромат Франсиса Куркджана, який він свого часу створив для цього бренду. Я часто включаю Parfums M D C в свої десятки, тому що хочу, щоб ви побачили, що в парфумерній ніші існує своя ніша. Я б її назвав інтелектуальна. Тому що Parfums M D C реально дуже глибокі, багатогранні і складні аромати. Для мене це як дуже дороге вино. Хоч раз в житті, але ви мусите його спробувати, щоб хоч знати, що воно таке. Так от, Rose de Siwa – це аромат, мабуть, найбільш класичний з усієї десятки, навіть найбільш ретровий. Він мені дещо нагадує White Rose від Floris з тією відмінністю, що тут все ж таки більше інших квітів, крім троянди. Тому що парфумер задумав, щоб композиція відтворювала запах садів Сіви в Єгипті. І, на мою думку, йому це вдалося, хоч дещо з таким ретроградним звучанням. Що головне відчувається в Rose de Siwa, це так те, що тут дуже дорогі компоненти. І на це вказує не лише дорога вартість, дорога ціна цього аромату, але й самі відчуття. Він так і звучить дуже дорого. Delina від Parfums de Marly. Знаменитий та хайповий парфумер Квентін Біш, автор Ганімеда, створив, на мою думку, найбільш сучасну та дуже еротичну троянду. Тут він її поєднав з лічі, з мускусом, з ваніллю та ревінем. Я б назвав її найбільш юною з усіх ароматів в цій десятці. Дівчина delina, вона молода душею, гаряча серцем та вміє палко та пристрасно кохати. Розарін від dusita. Це новий аромат від Пісари, і тут ми також бачимо троянду разом з лічі, що в принципі додає соковитості композиції. Але тут ще були додані ноти ірису та какао. І все разом для мене дає ефект гурманського, алкогольного та пудрового аромату.
На мій погляд, в деякі моменти він навіть нагадує трояндовий джем. Обов'язково спробуйте, щоб скласти власне враження. І на завершення хочу ще раз підкреслити, нагадати вам, що обираючи аромати з трояндою, ви маєте покладатися лише на власні відчуття та власний смак, тому що багато людей можуть вам сказати, що троянда не модна, або що вона нагадує щось старе з радянщини на кшталт болгарського трояндового масла. Будь ласка, нікого не слухайте. Для мене, наприклад, мірилом ось таких різних абсолютно полярних думок є TikTok. Боже, там пишуть все, що хто хоче. І якби я не працював консультантом стільки років, я не, як то кажуть, не радив, не допомагав купувати аромати стільком сотням, тисячам людей, то я б, мабуть, на щось би покладався. Тепер я точно знаю, що у людей абсолютно кардинальні різні смаки. От буквально е, вчора я виклав відос в Тіктоці про аромати з мандарином, і там деякі люди пишуть: ой, а кому цікаві ці мандарини? Блін, та є сотні тисяч людей, які просто реально шукають аромати з мандарином. Я ще пам'ятаю це з часів консультантства, коли люди приходили і казали: а дайте мені щось таке, чого я ще не пробувала. Наприклад, хочу аромат з каштанами. Ну ви навіть би ніколи в своїй голові навіть і не додумали, що треба е, шукати аромат з каштанами. То, тому абсолютно різні смаки, і це абсолютно нормально. Тому покладайтеся лише на власні відчуття.